Микола Зеров. Київ. Традиція. Ніхто твоїх не заперечить прав. Так, перший світ осяв твої висоти. До тебе тислись войовничі готи, і Данпарштадт із пущі виглядав. Тут бивсь норман і ляцький Болеслав, щербив меча об золоті ворота. Про тебе теревені плів Лясота, і Левассер Бонплан байки складав. І в наші дні зберіг ти чар отруту, в тобі розбили табір аспанфути, кують і мелють, і дивують світ. Тут і Тичина, голосний і юний, животворив душею давній міт і плуга вів у сонячні комуни. 1923 рік.